Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня». Вітаю всіх з Днем Незалежності України. У студії для вас працює ведуча Мальвіна Карпенко. До Дня Незалежності України ми підготували для вас історії людей, які нині відстоюють незалежність нашої країни. Це військові, лікарі, волонтери. Кожен на своєму фронті. Одні віддають своє життя і здоров'я за нашу свободу і майбутнє, інші рятують життя, лікують поранених, вивозять людей під обстрілами. Сьогоднішня наша програма саме про таких героїв. Музикант з Дніпра Владислав від початку повномасштабної війни в Україні безкоштовно вивозить людей з міст, які постійно обстрілюють російські війська. Зараз він евакуює людей з Бахмута, забирає навіть з домашніми тваринами. Чому вирішив допомагати людям та як проводить евакуацію, пропоную послухати.
Окрім евакуації, до двадцать четвёртого занимался музыкой и работал. Хобби, от которого ты получаешь просто удовольствие в жизни. Альтернативный хип-хоп. Я ездил в Киев, записывал э, песенки, мне это нравилось, такой стиль жизни. Пришла война, в Харькове происходил ужас, и мы на это не могли просто так смотреть с ребятами, и решили сделать то, что другие там не делают, э, там, что власть не делает, и поэтому мы поехали, забирали людей одним бусом, двумя, тремя, закончили эвакуировать Харьков, э, начался Северодонецк и Лисичанск. Потом после Луганской области мы туда не могли, там под обстрелы попадали, то еще что-то происходило, и мы решили в определенный момент прекратить туда ездить, прекратить рисковать по той причине, что все, кто хотел уехать, уже уехали, а те, кто остались, наверняка они просто кого-то ждут. Потом мы начали ездить в Бахмут, я там нашел человека, который начал собирать нам людей на эвакуацию, которому мы привозили гуманитарную помощь, она раздавала эту гуманитарную помощь по Бахмутскому району, присылала фотоотчеты, гуманитарную помощь мы решали, где могли решить. В общем, сами своими силами. То есть мы никакая не организация, мы просто там группа людей, это мои там друзья, знакомые, близкие люди мне. В один момент мы просто решили делать то, что делаем сейчас. Месяца четыре так продолжалось. Сейчас э, из-за того, что много новых знакомств каких-то, те же волонтеры помогают нам, в том числе заправки. То есть они там как-то договариваются через них, э, скидывают нам талоны, мы заправляемся по талонам.
Была жесткая ситуация с тем, что не было нигде бензина, топлива, дизеля. Мы там как-то сами искали деньги, собирали, заправлялись, находили там наливом у фермеров каких-то, еще там у кого-то. То есть крутимся как можем. В Харькове было страшно, потому что мы не понимали, что может произойти. А когда что-то постоянно происходит и что-то новое, страшнее, да, становится с одной стороны, а с другой стороны ты просто к этому привыкаешь. Спросите у военных, как им вообще. То есть то, что мы делаем, это ничего по сравнению с тем, что делают они. Страшно, наверное. Кто-то же это должен делать, правильно? Есть человек, который координирует, который собирает. Мы размещаем объявления, и плюс сарафанное радио работает. Получается, что люди звонят, пишут, мы их записываем, говорим, куда и во сколько прийти. Бывало такое, что не получалось у людей прийти по той причине, что начинались там сильные обстрелы. Мы приезжаем, у нас тридцать человек должно быть, а по итогу там восемнадцать, потому что часть людей там живут в тех местах, где начался обстрел, и с ними просто нет связи, они сидят в подвалах. Я могу рассказать об одной поездке, которую я запомнил сильно. Это когда мы ездили в Харьков. Мы ехали колонной, машин двадцать было. Нужно было части колонны отъехать в сторону для того, чтобы забрать определенных людей. И среди этих людей была семья, которые уже готовы были уйти домой обратно, потому что мы там немножечко задерживались. Соответственно, по итогу никто не хотел за ними ехать, но как-то так случилось, что то ли я настоял, то ли кто-то еще настоял на этом, и мой товарищ на машине поехал, их забрал, а потом на обратном пути, когда они ехали в Днепр, позвонили этой семье, которую он забрал, их соседи, и сказали, что прямой прилет в квартиру. То есть и мой товарищ еще сказал, что это, получается, мы по-настоящему их спасли. Бусы пассажирские. Мы вывозим животных, вывозим людей, даже курей вывозили. Если ты находишься где-то в дороге или в поле, то нужно просто выпрыгивать и падать на пол.
Це був музикант з Дніпра Владислав, який безкоштовно вивозить людей з територій, які знаходяться під постійними обстрілами російських військ. А далі про іншого нашого героя, лікаря, який оперує поранених бійців. двадцятишестирічний Олександр – щелепно-лицьовий хірург. Працює в одній із лікарень Дніпропетровщини. Від початку війни збільшилася кількість пацієнтів з мінно-вибуховими травмами, тому на відпочинок лікар зараз має по п'ять годин на добу. Однак готовий працювати цілодобово, бо від нього залежить життя воїнів. Наскільки важко нині працювати та що надає йому сил, пропоную послухати Олександра.
Кількість операцій збільшилась.
Кількість різних, різноманітних, не схожих один на одного клінічних випадків збільшилась. Та збільшилась кількість тих випадків в твоєму розумінні, що ти інколи не можеш спитати, а що робити. Не можеш десь прочитати, що робити. В тебе нема часу, в тебе є тільки можливість прийняти рішення тут і зараз. Дуже багато, якщо до двадцять другого року, то були якісь надходження там мінно-вибухові, да, а якісь кульові поранення, то зараз це дуже багато мінно-вибухових травм. То вони всі поєднані. Дуже рідко бувають якісь локальні травми, то все поєднане по всьому. І здоров'я, і естетика – то є поняття одне те саме, тому що навіщо робити аби як, якщо то не естетично, да? Треба завжди думати про те, що людина буде потім в соціумі, їй треба якось жити потім буде з цим. А в нашій ділянці, в ділянці обличчя, багато операцій, багато розрізів, то є не дуже. Тому треба робити максимально те, що можна зробити там за один розріз чи за два. Буває випадки, коли ми підходимо, дай нам фотографію, яка була до, щоб ми хоч розуміли, що де було. Без контакту з хворими оперувати то дуже тяжко. Змінилося відношення до роботи та змінився час, який ми витрачаємо для цієї роботи. Тобто зараз весь час йде на те, щоб працювати та допомагати нашим хлопцям. То немає такого навіть уявлення, що треба вихідний якийсь та ще щось. Ти над цим не задумуєшся, тому що, а якщо там хлопці потребують вихідний, то що буде тоді? Операції бувають різні. Бувають просто якісь ревізії ран, там, до, ну, десь від півгодини до, до восьми. Коли буває, ти засинаєш, тобі дзвонять, ти йдеш в приймальне відділення, там. Буває, там всю, всю ніч проводиш. Всі складні як морально, так і фізично. Тобто, коли ти працюєш там більше п'яти-шести годин, то то трохи виматує. Але виматує вже після того, як ви закінчили операцію. Поки ви працюєте, то як одна хвилина. В більшості є такі хвилі настрою. Тобто там спочатку їм тяжко, їм дуже тяжко, коли там йде одна, друга, третя, четверта операція. Але коли вони потім бачать результат, їм стає дуже добре на душі. Я показую, дивись на того, хто це вже все пройшов. Дивись, який він. Він тобі все розповість. Все буде добре. А, заспокоїться. Був такий пацієнт в мене, який не міг собі уявити, як можна з такою посмішкою розказувати, як в тебе з танка прилетіло. Як тебе відкинуло, та оце на таких емоціях, я досі його пам'ятаю, це дуже позитивна людина. Хтось зранку просинається, тільки після операції каже, все, виписуйте мене, я поїхав. Я поїхав далі, там мої хлопці, там моя зброя, все, я поїхав. Я говорю, та не можна ж їхати. Ні, я поїхав, відпустіть мене. Коли ти виходиш з відділення, ти приїжджаєш додому, тобі нічого не хочеться. Зовсім нічого. Але в тебе є вдома сім'я, яка тебе підтримує. Ти приходиш на роботу, то все, все, поїхали працювати. Нема часу думати. Бо ти не зможеш працювати, якщо ти будеш над цим думати, то діла не буде. Треба прийти, виконати своє завдання, а вже все інше потім. Дуже багато сили дає наша впевненість в перемозі, те, що це наша війна і це наше поле бою. Ми не можемо здаватися.
Ми слухали щелепно-лицьового хірурга Олександра, який нині оперує поранених військових. А далі дізнаємося історію захисника України, який з перших днів війни долучився до територіальної оборони нашої області. Громадський активіст Дніпра Кирило Дороленко записався до лав Дніпровської територіальної оборони двадцять четвертого лютого. А вже двадцять п'ятого він отримав автомат Калашникова, комплект набоїв і поїхав на опорний пункт з побратимами. Батальйон сформували за добу винятково з добровольців. Як формували батальйон та виконували бойові завдання, далі розповість Кирило.
До лав територіальної оборони я потрапив двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Військкомати на той період проводили мобілізацію резерва О Р один, тобто люди, які вже мали досвід бойових дій, люди, які мали військові спеціальності. Тобто, звичайна людина з вулиці, прийдя в військкомат, їй сказали: дякуємо, ви взяли на облік, чекайте своєї черги. Але ситуація була настільки критична, ми не знали, чи буде десант в нашому місті, чи прорветься колона, вони на швидкостях тоді колонами заходили на територію України і доїхати там умовно до Дніпра. Тому рішення треба було приймати швидко і не чекати запису, там, коли тебе з військкомата наберуть або коли тебе прийде повістка. Ми знайшли батальйон Дніпровської територіальної оборони, де вечором двадцять четвертого я в нього записався, тобто о п'ятій ранку я прокинувся, і десь о восьмій вечора я вже записався в тероборону, і двадцять п'ятого числа десь там у другій половині дня я отримав свій автомат Калашникова, набої і поїхав вже на, можна сказати, ротний опорний пункт захищати наше місто зі своїми побратимами. Мій перший батальйон, який записався, це були добровольці. Ми сформували свій батальйон за одну добу. Тобто все були добровольці. Навчання моє відбувалося в полі. Це від нас вимагали героїзму. Я пам'ятаю, як приїхав до нас один полковник і сказав: хлопці, завтра, післязавтра на Дніпро може рухатися велика танкова колона ворога. Ваша задача висунутися наперед, щоб він не зайшов до міста, зустріти їх в полі, реально в полі, наявними средствами, які ми зараз маємо. На той період наявних средства у нас були ер пе ге сім і автомати Калашникова. Тобто всі, хто приблизно був в територіальній обороні, вони розуміли, що от, от такі от є средства. Наше завдання було зупинити ворога за будь-яку ціну. Просто формувалася група людей, яка мала досвід. Ви самі повинні знати, та, в перші дні у нас не було ні шоломів, ні бронежилетів, взуття, форми. Це все з'явилося вже пізніше, бо нам допомагав наш народ. Тобто, мені дуже сильно допомогли волонтери, мої друзі, Багато людей відгукнулися на моє прохання, ніколи не звертався з таким проханням до людей, але я бачив цих хлопців молодих, які просто голі стоять, і ми їх як-то намагалися одягнути. Тобто в першу групу ми віддавали все, що у нас є. Тобто ми, у нас є група, яка виходить на бойове завдання, їй віддається всі шоломи, всі бронежилети, всі машини, які у нас є, бо машина на війні, особливо наша, ми ж їздили на своїх машинах, і що нічого такого не було, це розходний матеріал. Вона може згоріти в будь-який момент, вона може бути знищена під час бою. Ми віддавали найкраще озброєння цим хлопцям, йшли в перші ветерани, а всі інші, поки ветерани йшли в такі рейди, ми тренувалися. Тобто ми повинні були готуватися, набиратися досвіду. Ми прийшли з асиметричної боротьби, в виконуємо звичайне завдання, поставлене як лінійній механізованій піхоті. Ми стоїмо на передньому краю оборони. Якщо раніше ви чули, ми ставили блокпости, то можна сказати тил, та, або рейдові моменти, ми рейдами заходили. То зараз ми на нулі, ми бачимо ворога впритул, ми з ним маємо вогневий контакт постійно. Що може робити піхота своїми ножками, ми вже все спробували. Ми сапери, ми розміновували, ракети крилаті знищували, і наші гранатометники працюють, і наші мінометники працюють, і б'ємося з ворогом, палимо їхню техніку і захоплюємо її, там по-разному буває. Я вважаю, що саме надскладний бій – це кінець квітня, коли почалася битва за Донбас, і наше керівництво прийняло рішення взяти наш батальйон з асиметричних боїв, перевести як лінійну піхоту. Ми не механізована піхота, ми легка піхота. Нас поставили на такий надскладний напрямок, і в двадцять діб, ну це реально було таке пекельних боїв, тому що проти нас використовувалася нереальна кількість артилерії, авіація, танкові атаки, велика кількість механізованих ударів супротивника з його підготовленою піхотою. Це були важкі бої, але я можу сказати наступне, що наші хлопці, я вважаю героями, бо за двадцять діб таких боїв з тою зброєю, яка була у наших, да, нас прикривали сміжники, да, у нас було трішечки артилерії, яка не так часто могла стріляти, як росіяни. Наприклад, якщо росіяни могли вести вогонь артилерії від вісімнадцяти до двадцяти годин, то українська артилерія на той період могла стріляти в районі п'ятнадцяти-тридцяти хвилин. Щоб ви розуміли, яка вогнева перевага була у супротивника на той період часу, коли були ці бої. І наші хлопці просто зарилися, билися за кожний дім цього населеного пункту. І вони за двадцять діб пройшли чотири чи п'ять вулиць, і потім відкотилися взагалі з нього, і ми перейшли в контрнаступ.
Це був громадський активіст Дніпра Кирило Дороленко, який з перших днів війни долучився до територіальної оборони нашої області.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.